Медіаграмотність – невід'ємна частина сучасної людини. Відповідні знання запорізькі педагоги починають давати дітям вже зі школи. Онлайн-простір перевантажений фейками, а тепер ще й російською пропагандою. Тож важливо навчити не лише дітей, а й дорослих перевіряти інформацію, аналізувати матеріал і довіряти лише перевіреним джерелам. Саме цьому питанню був присвячений міський захід, про який в сюжеті. На базі дев'яносто третьої гімназії відбувся міський захід щодо медіаграмотності як складової інформаційно-цифрової компетентності педагога. Серед присутніх освітяни Шевченківського району, а також представники влади. Зібралися тут, аби поділитися вже існуючими результатами з цього напрямку, які вдалося впровадити у школах всупереч війні.
Наші вчителі – це ті е, люди, які нашим дітям, нашим здобувачам освіти розповідають правильно, бо наша сучасна молодь – це та молодь, яка е, читає, і їй потрібно навчитися аналізувати інформацію, розуміти, де правда, де неправда, де фейк.
І дійсно, мабуть, наші діти більше в деяких аспектах більш комунікабельні, в тому числі і в медіапросторі. Разом з ними необхідно вчитися.
Та бути медіаграмотними не так просто, тому що з січня минулого року стартував проєкт «Медіаграмотність застосувати не можна відмовитись». Він був започаткований за ініціативи директорки Департаменту освіти і науки Юлії Погребняк за підтримки місцевої влади. Лекції та тренінги в межах проєкту проводять досвідчені викладачі Запорізької політехніки та Запорізького національного університету.
Треба залучатися максимально. І не, не тільки педагогам, а й технічному персоналу, а й батьківській громадськості. Я думаю, що наступний крок, який ми в системі департаменту візьмемо в роботу, це обов'язково підключати і дітей, і батьківську громаду. Нам треба з цього приводу підключити всю систему. І я розумію, що ми розмовляли, що дай Бог, щоб ми підготували обізнаних, професійно обізнаних педагогів, які навчають після цього наших дітей і могли додатково, Анатолій Григорович, я впевнена, що і депутати підтримують, на наступний рік розпочинати вводити в закладах освіти гурткову роботу.
Долучилися до проєкту освітяни міста Запоріжжя із закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, закладів загальної середньої освіти. На сьогодні в міському проєкті приймають участь більше сімсот учасників. Ну, якщо бути точніше, то сімсот п'ятдесят вісім учасників.
Цей проєкт був підтриманий і освітянами Запорізької гімназії номер дев'яносто три. Свій шлях у цьому напрямку вони розпочали ще два роки тому. І за цей час їм вдалося створити чимало шкільних проєктів. А нещодавно проводили тиждень з медіаграмотності. Ба більше, активну участь бере й група самоврядування, яка і цього разу не залишилася осторонь. Школярі з їхніми керівниками ведуть стрім, що одразу транслюється на декількох платформах.
У нас працює медіагрупа, це лідери учнівського самоврядування, які вчаться і презентувати себе, робити свій власний медіапродукт. Вони працюють на всіх шкільних заходах, отримують завдання від своїх вчителів, пробують створити медіапродукт, дотримуючись усіх норм медіаграмотності та медіаосвіти. Потім аналізують цей продукт.
За словами директорки, починалося все з курсів з медіаграмотності за вибором. Сьогодні цей напрям інтегрується у всіх шкільних предметах. Особливо пишаються тим, що стали учасниками першої міжнародної інтерактивної виставки на тему війни.
Нам надіслали постери, які виконані з допомогою штучного інтелекту, які дозволяють з допомогою мобільного застосунку дивитися ці постери, які оживають під застосунком мобільним, і перевіряти фейки, перевіряти пропаганду, тобто бути медіаграмотним.
На завершення провели челендж, а переможцю подарували книгу з медіаосвіти. Авторами є німецькі викладачі, та їхній досвід можна адаптувати до уроків і в українських школах.